Люблінська унія. Утворення Речі Посполитої. Варіанти відповідей: тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік, тисяча п'ятсот шістдесят перший рік, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Відповідь. Люблінська унія. Утворення Речі Посполитої. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Берестейська церковна унія. Заснування Української греко-католицької церкви. Варіанти відповідей: тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік, тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік. Відповідь. Берестейська церковна унія. Заснування Української греко-католицької церкви. Правильна відповідь – тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Утворення першої братської школи у Львові. Варіанти відповідей: тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік, тисяча п'ятсот вісімдесят шостий рік, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік, тисяча шістсот дванадцятий рік. Правильна відповідь. Утворення першої братської школи у Львові, тисяча п'ятсот вісімдесят шостий рік. Заснування першої відомої січі на острові Хортиця Дмитром Байдою Вишневецьким. Варіанти: тисяча п'ятсот п'ятдесятий, тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Правильна відповідь. Заснування першої відомої січі на острові Хортиця Дмитром Байдою Вишневецьким відбулося в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році. Похід козаків під проводом гетьмана Сагайдачного на Москву. Варіанти відповідей: тисяча шістсот вісімнадцятий, тисяча шістсот тридцять другий, тисяча шістсот тридцять сьомий, тисяча шістсот тридцять восьмий роки.
Правильна відповідь. Похід козаків під проводом Сагайдачного на Москву відбувся в тисяча шістсот вісімнадцятому році. Повстання під проводом Павлюка, Острянина, Гуні. Варіанти відповідей: тисяча п'ятсот тридцять другий – тисяча шістсот двадцять третій, тисяча шістсот двадцять перший – тисяча шістсот двадцять четвертий, тисяча шістсот тридцять другий – тисяча шістсот тридцять четвертий, тисяча шістсот тридцять сьомий – тисяча шістсот тридцять восьмий. Правильна відповідь. Повстання під проводом Павлюка, Острянина, Гуні відбулося в тисяча шістсот тридцять сьомому – тисяча шістсот тридцять восьмому роках. Куруківська угода була підписана в тисяча шістсот вісімнадцятому, тисяча шістсот двадцять першому, тисяча шістсот двадцять п'ятому чи тисяча шістсот тридцять другому роках. Правильна відповідь. Куруківська угода була підписана в тисяча шістсот двадцять п'ятому році. Хотинська битва відбулася в тисяча шістсот вісімнадцятому, тисяча шістсот двадцять першому, тисяча шістсот тридцять другому, тисяча шістсот тридцять сьомому роках. Правильна відповідь. Хотинська битва – це тисяча шістсот двадцять перший рік. Пункти заспокоєння руського народу були створені в тисяча шістсот шістнадцятому, тисяча шістсот двадцять першому, тисяча шістсот двадцять п'ятому, тисяча шістсот тридцять другому роках. Правильна відповідь. Пункти заспокоєння руського народу були створені в тисяча шістсот тридцять другому році.
Жовтоводська, Корсунська, Пилявецькі битви відбулися в тисяча шістсот сорок восьмому, тисяча шістсот сорок дев'ятому, тисяча шістсот п'ятдесятому або тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Правильна відповідь: Жовтоводська, Корсунська, Пилявецька битви відбулися в тисяча шістсот сорок восьмому році.